22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві відбулося урочисте проголошення об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Ще століття тому українці були свідомі того, що для створення могутньої, непереможної держави необхідна єдність або соборність. Ми запитали наших колег, працівників Хмельницької атомної станції, наскільки сьогодні є актуальними ті ідеї, за які змагалися наші предки.
Для мене День Соборності України має два таких аспекти: людський, ну, і історичний. Ну, людський, я до сих пор дивуюся, що 100 років назад були такі люди, які розуміли, сміливі і мудрі люди, які розуміли важливість на розвалинах там кількох імперій створити українському народу свою єдину державу. Ну, а історичний аспект такий, що ми маємо потужне громадянське суспільство, ми маємо розбудовану державу, місцеві органи самоврядування. І саме головне, що зараз ми розуміємо, що ми маємо героїчну і сильну армію. І так вже зрозуміло зараз, що та держава, яка вже 32 роки відновлена і живе, вона відбулася, і ми переможемо. <laughs> Україна буде розцвітати, а Московія, напевно, зігнеться все ж таки.
В даний час це дуже актуальне питання, тому що зараз у нас війна. І наскільки ми пам'ятаємо, ще там 10, 15, 20 років назад Україна була дуже розділена, особливо по мові, по вірі, по виборах. Да, у нас кожного, на Західній Україні, на Східній були свої кандидати. Яка була боротьба, всі пам'ятають. Це було два майдани, помаранчевий і у 2014 році. Ще дуже актуально залишилось у нас питання, звичайно, і церкви, тому що нам надали Томос, але об'єднання церков насправді так і не відбулося. А це один із елементів роз'єднання нас так само. Тому нам ще є де попрацювати і працювати.
День Соборності України я вважаю дуже важливим і знаковим святом в державі через те, що, як завжди, єдність подолає всі перепони, які стануться на нашому шляху. Тому з перемогою ми оголосимо вже переконливу воз'єднання правого лівого берега, і наша Україна буде соборною, єдиною, непереможною, могутньою державою.
На мою думку, День Соборності України на сьогодні є актуальним як ніколи. Ще наші предки розуміли і прагнули до єдності. Я, так як і всі, надіюся, що Саме напередодні Нового року всі загадали бажання, що 23-й рік у нас буде переможним, саме переможним. І ми розпочнемо нове життя, новий відлік в новій державі і саме головне з єдністю всієї України.
Як всім відомо, 22 січня відзначаємо День Соборності України. На сьогоднішній день, як ніколи, це свято актуальне, таке, яке розумієш душею, розумієш не тільки розумом, що наскільки наша Україна має бути об'єднана, як ніколи. І що зараз і схід, і захід це стало не просто символом єднання, це дійсно єдина країна, єдина, на жаль, єдиний біль, коли болить сходу, болить і заходу, і центру, відповідно. Коли є радість маленьких перемог, з яких складеться свого часу велика перемога, радість на сході, радість на заході. Сподіваюся, що це свято буде і надалі святкуватися в нашій незалежній, переможній державі.